Сам священник сприяв тому, щоб місцеві хлопці привозили українських жінок.
Ну, чоловіки самі побачили, що жінки Виноградівщини в нас так, вони всі йшли на Виноградівщину. Хороші, дуже порядні і дуже роботящі. Я кажу своєму сину, і сину вже двадцять років, кажу: сине, якщо будеш шукати жінку, іди в Україну, шукай жінку.
Дуже багато традицій, звичаїв, дуже споріднені з нашими. Я себе тут почувала ніби в своїх предків в Закарпатті вдома.
І ще тут приселили тисяча сімсот чотирнадцятого року, так же заходно Закарпаття, гей. А, гей, так.
Закарпаття, так.
Rusnacy, либо русини прийшли, тоді то було Австрійське царство, а потім постало Австро-Угорське.
А зо Карпатох пришли mojo i vecka e, džido pošel do vojny
А де саме з Карпату? За Словенська, з України откудь?
z Ukrajiny. Tu som rodzena i eto tak.
То є як ваша родина.
To moje.
родина.
<laughs>
Я бачу, що ви щасливі тут. Так.
Ото, co ви маце в Україні, teraz то ми мали tedy tu. Істо то. Жертвували телjo людзох ту, позабиване і прецо.
І ніч.
І прецо.
Всім привіт передаємо із Міклушевців. А ти Звонко по-русинськи.
Привіт Україні!
Ні, ти Звонко по-русинськи кажи.
У цьому селі живуть найпозитивніші, найщиріші і найкомунікативніші русини з усіх, яких я зустрічала. Цю частину Хорватії рідко відвідують туристи. Це вам не сонячне узбережжя Адріатики. До моря далеченько, ландшафт переважно рівнинний, люди виживають завдяки сільському господарству. Поруч Сербія, а у пам'яті людей Югославська війна. До подій в Україні та війна вважалася найкривавішою в Європі після Другої світової. То як і коли потрапили сюди карпатські русини, запитаєте ви? Якою мовою розмовляють, що спонукало їх переселитися в Хорватію з Карпат сотні років тому? Які паралелі проводять поміж нашими країнами та чому досі віддають перевагу дружинам-українкам? Відчуваю, вам уже цікаво, тож не перемикайтеся. Ну, ось скажіть мені, ви хочете дізнатися, як живуть наші русини у Хорватії? І я вам сьогодні розповім не тільки, як вони живуть, а й скільки років тому назад вони сюди приїхали, як заселяли ці землі, що вони тут робили, як з покоління до покоління передавалися традиції і культура наших предків. Словом, ми сьогодні у Хорватії. Так, ні, я паленку не буду, бо я на роботі.
Ми rusnacy, ми як і Словаці, і добре, і українські розуміємо všetko.
Розумієте українське?
Русини.
Русини, добре. А з якого краю всі ваші родичі, прародичі?
Та гваря з Карпатов, то я знам, близько України, то е, Словацька, я.
Ужгород, гей? Як там уж?
Де ще ви упознали?
Е, Здраве.
<laughs> Будьте здраві. О, ні, ні, ні.
О, не, боже.
Пива.
Па шливка, да,
І то наша шливка, але
А фіна, фіна
домача.
у задні два роки ні.
па.
То є сливовіця.
Да.
Сливовіця. То ви самі ділаєте?
Сливовиця, да.
Да.
Що роблять люди, що вирощують, що росте? Кукуруза, я бачила.
Соя, кукуриця, жито, ярець.
Польопривреда.
Да.
Угу.
А і другий, боб.
Углавном.
Пасуля, я не знам, як ви говорите.
Пасуля, так і, так і у нас пасуля.
Пасуля, е, та шицько.
Гей. Добрий день. Як вас звати?
Агнетка.
Агнетка. Я Victoriaandrusiv, я журналіст український. І ви так і пишете книжку?
Ні, я так за русинські часописи. Пишем деякі книжки, але так пісні за дзеці і таке.
Книжку.
Гей.
Як ваше прізвище?
Животський костельник.
Костельник. Маєте українське прізвище.
Ха, русинське. <laughs> У нас русинське.
Русинське. А звідки ваша родина?
А ми ще тут приселили тисяча сімсот чотиридесят шостого року, takže закарпаття. То не познаме, zato що то о, так давно було, що не знаме, odkad точно прийшли. Tedy, keď прийшли до Керестура, то ще podczas Austro, austrijskej vlasti. Hej. Takže vecka ich Maria Terezija privedla, hej, i već se rozseljovali dalje. Rusini, Rusnaci, lebo Rusini prišli, tedy to bilo Austrijske carstvo. A potem postalo Austro-Uhorske. Hej. Znači, tedy kad Rusini prišli, bilo Austrijske carstvo. Tak. <laughs>
Так, дякую.
Да.
Вони приходили ту е, на яр і робили у грофа Ельца, і на єшень ще врацали до Словачки.
А.
Граф Ілце?
Гроф Ел.
Гроф Ельц, да.
Гро...
То všetko otac po Vukovar було його.
Ілце.
Všetko було його.
Єлаш, то ліс великий, бул грофовський. І вони приходили як сезонські роботниці. Скоро й двісті років. Значить, на яр прийшли, на єшень ще врацали до Словачки.
Може бути і веце, не?
Прейг Мадярської, прейг Бачки. На роботу, да, при гладні,
То за пенізі. Ага.
Ano.
оставали ту.
Знаš, kad ih вибирали
І населили ще.
А ми
рози.
Да, да, хторі остали у
не помню.
І то гелю.
Керестуре, як, як його.
А у нас не
А Керестури то Сербія?
Е,
Гей.
Угу.
да.
І там rusnaci.
Я знаю.
І вони остали, як, як путовали, так остали уже. І покупували помали хижі, і жеми, і так і у Міклушевцях. І то тут тополя, що там видиться на край валала, то наші старі посадили. Були, були на кожному углі улазу валалу ту і там, і там.
Я думаю, що мудрі.
Три улази є до валалу, на кожній вони посадили тополю.
Ось ця тополя, що за моєю спиною, стала своєрідним символом села. Річ у тім, що ця тополя пережила все. Одна єдина, що вціліла з трьох тополь, висаджених пращурами по три боки села. Стоїть вона на перехресті трьох доріг – до міста Вуковар, до села Грабово та Чаковці. І які би війни чи навали не відбувалися, однак тополя встояла, чим місцеві люди вкрай пишаються. Мені здається, що якраз з цієї тополі і починалося село, тому що якраз тут біля неї найстарші хатки. Ну, але скажу я вам, що вони себе доволі по-домашньому почувають і з такими набагато новішими. От весело, тут також хати продаються, дивіться, кому цікаво.
То та наша хижа ту сто і сто двадцять років. Мали sme statku, мали sme kravi, švinji i, i poljo, jak še vari, tam sadzeli sme kukuricu.
А як вони сюди е, тади прийшли?
Марія Терезія, вона їх тоді вецка на, на Руснацох, як ще говорили, населила. Перше до Керестура, до, до Войводини, знаєте, це руський Керестур, то нашо у Сербії, да, да, перше нашо.
То Сербія.
Ту і вецка прийшли, бо там уж sú двісті п'ятдесят років.
А прийшли откудь?
Там, де е, як же Словацька, Мадярська, і, але у, у Україні, з України там. Я шесте коліно, син мій седме, і мам унукох, так же ми už було седме, осме коліно, co sme tu.
Ваш язик русинський, он се як неяк учить в школі?
Русинський, у школі, гей.
Маєте, маєте школу тут?
Máme, máme tu školu, hej. A bešedujeme i po horvatsky, ale i rusinsky.
А кого є віц? Хорвату або русину?
Rusinov je najviacej.
Найвеце.
Hej.
Скільки зараз є в селі людей?
A je z nás, nas, nas, nas dvasto, lem. dvasto, dvasto dvadsať, bo je to, že i rozselili, a poumierali veľo. I. A bolo nás viacej skôr. Da. Moje šestri syn še oženil tam za, za, za Slovacku, ale isto toho, jak še hovorí, na našej grekokatolíckej víry. Ta, tam oni tam u Slováckej, u, u tým e, Prešove.
Не ходите там на навщеву?
A u, u Slováckej som bol, bol som, bol som skorej, môže byť, e, dvadsať roky, a bol som i skorej teraz šesť sedem, nebo jak roky.
А вони тут?
Oni chodza, to, to, to náš, to od mojej šestry syn, on chodzi. Ka, ka, a každý rok príde.
Чесно кажучи, мені навіть не віриться, що я знаходжуся на такій далекій відстані від дому. Я бачу, що люди тут такі ж привітні, такі ж щирі і люб'язні, як і у нас. І, власне кажучи, ще раз я розумію, що ми то є одна велика родина. Як вас звати?
Дідо, дідо Микола.
Дідо Микола.
Голико Матисов.
Як при...
Познаце Матисових так?
Матисових ні, не познаю, але тепер уже буду знати. Дуже приємно.
Ага. Прадідо правил ту хижу.
Прадідо ваш.
Прадідо.
Ага.
Іще, іще tu jest, tu jest іще малювання, малювання увидите.
Так.
Най вам укажу малювання з тієї хижі.
До... Добре.
Старе, старе.
Старе малювання, так то ще ваш прадідо робив.
Старе малювання. Зо жеми, зо жеми хижа.
Так, ой, як гарно у вас. Оце оригінал того малювання, так, що ваш прадідо робив.
Да.
І то ще старе малювання, так?
Да. То, то я, супруга, і син Желько і дівка Сильвія. Прошлого року умерла.
То ваша супруга.
шістдесят років ми були.
шістдесят років ви були разом?
Були оженені, да?
О, ого.
шістдесят років. І двоє дітей, і, і чотири внучата.
Щасливі. Щасливі. Щасливі просто.
Багатство.
Точно. Справжнє настояще багатство то є діти.
Мені було добре у животі, і ще ми добре. І зараз ми добре.
То добре. Ви щасливий муж.
Я сретний, да.
Щасливий? Щасливий. Розкажіть мені, будь ласка, як родина ваша сюди потрапила, вашу особисту історію сім'ї?
Да, зо Карпатох прийшли мойо і вецкаль е, дідо пішов до війни і два, е, кеди то було, е, війна, е, Перший світський рат. І там і погинув. Остав, е, я, як се то волало там, там є у стварі похований.
А де саме з Карпатів? За Словенська, з України, откудь?
З України.
Були ми там.
Там як všetky тоти Міклушевчані, co поприходили ту, і отець, і мать, і баба.
А де?
Баба мала п'ять синох, мой отець наймладший, Еміл, і ту хижа остала. Nažalost, і он умер скоро двадцять років, і мать, а я е, мам ту велику хижу, але живем у Запрешичу, то при, е, при Загребу.
<laughs> Його брата наймладшого. Жебрик зожимав. Мало som ruci до Дунаю.
Але приходим так през літо, будем по два-три тижні, любим ту, ту som rodzena і ето так.
Кеди ще до Бежани.
То є як ваша родина.
То моє.
родина.
<laughs>
Я бачу, що ви щасливі тут, як знаходитесь.
Да. Мала som sina, mlad, umar, tridsett osem roki, teraz bude jedenaest roki, umar mi i človek, deset roki od tugi, ne znam, či razumite, od žalosti, plakal.
Я розумію, я розумію všechno.
E, plakal baš za sinom, mladi pošol i tak. E, Igor še volal, a mam i dzivku Nataša, všetko taki Nataša i Igor, da.
Ігор.
A mam i tri unučice, mam i Katiju malu i mam e, Lenu, ktorá už dvadsať roki ima, studira tam u Zagrebu, i Franku. Mam i e, u rodzini, u bratnjaka, jednu e, Oksanu, z Ukrajiny prišla.
О,
I tu še odala, ima dvoje dzeci i ocec i mace i doktore tam u Ukrajini i prihodza tu každý dva, tri mešaci pridu. Eto tak.
добре.
Krasni pozdrav i žurim do cerkvi.
Красно, дякую.
Ide.
Потрапила сюди дев'ять років тому, вийшла заміж. І відтоді живу тут дев'ять років, маю двох дітей.
А ви коли їхали сюди, ви знали про те, що це село Русинське?
Та, та знала і приїжджала е, рік скорше до одруження, знала, що русинське село, е, дуже багато традицій, звичаїв, дуже споріднені з нашими. Я себе тут почувала ніби в своїх предків в Закарпатті вдома. Е, церква греко-католицька така сама на старослов'янській мові служба Божа, як і в нас колись була, зараз вже ні. Е, що дійсно подібне.
Які традиції саме вони зберігають? Що залишилося за історією?
Ну, Різдво, колядки, дуже подібні колядки, як в нас колядують вдома.
Діти ходять уже в школу. Яку, в яку ходять в школу?
От якраз сьогодні тут, тут в селі школа е, хорватська, тут, а нема в них русинської, тільки хорватська школа.
А нема русинської.
Є факультатив русинської мови в них в школі. Е, є м, такий гурток танцю, де вони танцюють, співають такі народні пісні русинські.
Ти скажи, як тебе звати?
Меліса.
Меліса, яке гарне в тебе ім'я. Добре тобі тут жити, та?
Тут народилася, це все її.
Ти тут народилася, це все твоя мова, так?
<laughs> Так, так, це
Так.
Так, а ти їздиш туди на батьківщину своєї мами?
все в Україні була ти?
В Україні?
Так.
Була?
Як була маленька.
Що?
Десять місяців мала, дуже маленька, ще нічого не пам'ятає.
А, я пройшла селом, хто б не був, я навіть не питала. Хорват, русин. Я просто розмовляла і всі мене розуміли.
Всі розуміли. Та, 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 дуже легко можна зрозуміти. Та, мова, звичайно, відрізняється, не є так точно діалект, як в нас, наприклад, закарпатський, але дійсно порозумітися можна. І багато є слів, які, наприклад, я вживала, і мені чоловік там казав, що ем, так говорила моя бабка. Зараз, що вони вже багато повкидали хорватського, але ті ще покоління давніше, вони, певно, дійсно користувалися такою мовою, як більш подібною до нашої закарпатської, закарпатського діалекту. Та.
Люди настільки щирі і відкриті. Це мені так поталанило, що я стількох людей пізнала тут, чи це вони такі є?
Не дійсно, дійсно, люди щирі, відкриті, приємні, прості, такі Нематеріальні, та, дійсно з ними легко і просто.
Да.
Так.
Комфортно. Як називається село, з якого ви приїхали?
Черна.
Черна. Це який район?
Виноградівський. Так, Виноградівський район.
Виноградівський район. А приїжджають батьки сюди в гості?
Приїжджають, так.
Як часто?
Приїжджають. Ну і чотири рази на рік. Часто, часто, так, часто приїжджають.
Часто приїжджають. А ви туди?
А я не їздила вже дуже давно, шість років. То е, мала маленьку донечку, не їхала, потім корона, потім війна, потім маленький синочок.
Чому?
І то все разом склалося шість років.
Не було коли.
Та, не було, та, та не було можливості.
Так що можемо від, від вашого імені вашим батькам передати привіт на Закарпатті.
Можна.
Я думаю, вони будуть дуже раді.
Можна, так.
Дякую. Скажу вам одне, у цьому селі живуть найпозитивніші, найщиріші і найкомунікативніші русини з усіх, яких я зустрічала. І від щирого серця я бажаю їм отримати змогу бачити своїх близьких і родичів, тих, які живуть в Україні, Словаччині, так само, щоб вони приїжджали сюди і ніколи не забувати свої корені. Ось такий милий дитячий майданчик.
Це дай дерта готове.
Všetko. Večer, keď budú taboráši. Môj pradeda bol u Galícii, von i jeho brat u Galícii boli u peršej švedskej vojni. Znači, tisuću
О.
Що за то?
devetsto sedamnaeste. Znači, oni su odavde, otac pošli tam i nje vraceli še. Poginuli obidvome. Moj pradžido mal pecero sinoh Holikovi. A nje vracal še zo vojne. Baba mala sto jutra žemi. I odchovala
Сто ютра то як гектар. По-нашому.
To jutro šezdeset
шістдесят гектарів.
шістдесят гектарів.
pecero sinoh, evo tu hiža tam odkad zvoni šicki, pecero snajoh i dvadsett pecero dzecov bilo. Moj ocec i išće dvadsett štiri. Šicki u jednim obisce.
No da.
I jeden po jeden, jak še ženjal, vychodzel,
Tak sebe kupoval, ha?
Hej, то нормально.
vychodzel zo obisca. I to ta hiža Holikova, vše bola Holikova.
Ширили ще фамілію.
Дідо.
Ого. Скільки людей є в дідіні?
A dvasto, tristo, ne znam.
Не знаєте.
Daraz bilo ezer päťdesiat, ezer sto.
Ого. То ще майже до тої війни.
Isto jak i teraz u Ukrajini.
До дев'ять. Істо.
Мама.
Ono še ponavlja.
Та.
То, то, що ви маєте в Україні, teraz то ми мали тоді тут. Істо то.
Tak je.
Я не розумію вже, яко, за що, а проти чого.
То не розумія велі, але так було.
Ani my nerozumíme.
<laughs>
My teraz dobre, e, prišla e, То та політика, війна, веце сме нє добрі. Готове.
Нє знаш чом, преце, зац.
Пайташе були сто роки і веце ще не добрі. Teraz už знаš добре. І з ким ще не приповедал скоро тридцять роки, teraz приповедаш, та co?
Забуло še to.
To старе.
To še zaverši na kraju, to už še zna jak bude. I tu še znalo. Ljem, že to odlučoval dakto mocnejší, a nie narod, ktorý tu býval. Žertvovali teľo ľudzох tu, pozabivane i preco, i preco.
I nič.
Але стільки ту люди не забили, як у нас зараз.
E pa to.
A nie, у вас то велькі території і то.
Ну да.
У вас езер кілометрів війна, keď ще патри, я.
У дев'яностих роках Міклушевці зазнали серйозної шкоди впродовж Вітчизняної війни. Сербські заколотники захопили село восьмого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, а велика частина сільчан покинула домівки. Під час війни свої життя на захист батьківщини віддали дев'ять мешканців села. другого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року група колишніх мешканців Міклушевців уперше після шести років окупації відвідала автобусом зруйноване село і місцеве кладовище. Пізніше, у дві тисячі дев'ятому році, було засуджено дванадцять осіб на різні строки за воєнні злочини проти цивільного населення у Міклушевцях. Напевно, найбільшим проявом освіченості і культури нації є пам'ять про своїх предків. Якщо люди пам'ятають про своїх батьків, дідів, прадідів і передають ці знання майбутнім поколінням. Здавалось би, кінець історії. Але ні, оскільки нас чекало ще одне несподіване знайомство, яке дуже підняло настрій.
Чоловіка, заходьте, п'ять минут.
Е, ні, ми, дякую, ви...
Серйозно, заходьте.
Знаєте, цілу дорогу я говорю, розповідаю про те, які щирі і привітні люди.
Заходьте. Ви мою, мою жену.
Так.
Ево сеструля з Виноградова, заходьте.
З Виноградова.
Заходьте.
Мене звати Леся Мудрі, я родом із Виноградова, а тут живу вже двадцять років. Я працюю як вчителька русинської мови. Мій чоловік хотів дружину, русинку або українку. А в, в Міклушевцях вже так дівчат не було багато, багато їх виїхало. І, ну, от так, священик один русинський, який походженням його, його мама була із, із України, з Виноградівщини, то там зв'язки були, все через священників дуже часто зв'язки. І е, він там знайшов одну дівчину для одного тут хлопця, потім ще один поїхав туди женитися, і мій чоловік так само, це така була хвиля. У Виноградові нас прийшло з Виноградова е, п'ять дівчат, так то ми тут живемо. Пізніше були і є з Мукачева, наприклад, дівчата в, друг, в другому місці.
Живуть. То так, у нас тут така невеличка, можна сказати, громадка, вже, ми вже дов, довший час тут живемо, коло двадцять років ці дівчата, коли ми вже повиходили тут заміж.
Тобто я так розумію, що сам священник сприяв тому, щоб місцеві хлопці привозили українських жінок.
Ну, ну, в селі, в Міклушевцях і взагалі в Хорватії, в цій частині Хорватії, де ми живемо, дуже менталітетом подібні до, до наших людей із Закарпаття. Е, ну, тут ж видно зв'язок, кров, як кажуть, не водиться. В мене дуже багато від свекрухи залишилося вишиваних різних робіт. Дуже багато рушників, всяких салветочок, от фартух від неї.
То то свекруха вишивала?
Покійна, покійна свекруха. Я вийшла заміж, вже свекруха була, на жаль, покійна, але от ми пам'ять про неї зберігаємо так, що все на, на наше свято, ми, ми кажемо, в нас кірбай це називається, на кірбай.
Кірбай.
Так, то я так прикрашаю трошки, щоб так на дворі десь там віночки якісь, щоб, щоб було так красиво, щоб і їй було приємно на тому світі. Най, найбільша моя, ось як я б сказала, багатство – це червоний, червоний тканий, тканий, ну, ми кажемо, парток.
Покрівець.
Це не покривець, це скатертина.
Як по їхньому парток.
Скатер... Парток. Парток, скатертина. Ну, як мені би, мені так спогади, це, це на Карпати, Закарпаття, це, це наше. І такі ж самі ткані рушники. От цього вже, вже сьогодні дуже, дуже рідко можна знайти. Червоний він лише на великі свята. Я навіть сьогодні його не, не кладу, тільки на, на Різдво. А вишивала рушники, традиційні рушники русинів у, у нашого краю, панонських рушник, рушники, вишиті рушники, які гостям в'яжуться на весіллі. Значить, кожен гість колись давно на весіллі, а весілля, розумієте, могли бути і по двісті людей, то моя свекруха навишивала, я маю більше двохсот вишиваних рушників, і це ж, бачите, це різні, різні е, узори на них, не всі одинакові.
А роблять ще весілля по двісті чоловік, чи вже не практикують?
Е, роблять весілля, але вже не роблять так, як колись це робилося в старину. Сьогодні вже інакше це. Колись давно приходили сусіди, ну так як і в нас, так? Родина збиралися, сусіди, допомагали всі.
Тяжкі вони часи пережили, мені розповідали там люди, от коли у них була війна, вони такі паралелі проводять, бо тут робилося страшне.
Русинів Закарпаття. Так, так, так. Так, тому хорвати дуже співчувають українцям, тому що самі пережили це.
І...
І на початку війни дуже багато е, людей допомагало.
І українці, які приїхали в Хорватію, також, ну, от вже помаленьки. Деякі освоїлися, деякі вернулися, було і в нашому сусідньому селі.
Як багато загалом наших людей тут?
Багато, багато. Думаєте, на яких наших? На наших, що тепер приїхали, чи котрі приїхали?
Ні, я маю на увазі історично переселилися.
За останнім переписом населення у Хорватії є тисяча триста сорок три русини. Ми намагаємося в школі, я дітям розказую про, про історію. Так, ми вчимо, маємо можливість вивчати русинську мову і культуру в школі, в культурному товаристві.
Мені сказали, що тут нема русинської школи, що тут
Школи нема, але у школі, це називається модель С, значить діти мають можливість вивчати русинську мову. Ось я вчителька русинської мови у школі, і в початковій школі, і в середній школі. Значить, від першого по восьмий клас діти йдуть на години русинської мови.
як факультативно.
П'ять годин. Так, так, п'ять годин на тиждень вони мають русинську мову, це от досить багато. Крім того, ми маємо культурне товариство, в якому діти так само співають, танцюють. Я і, і їх веду дитячу танцювальну групу в нашому, в нашому товаристві. Є в нас і старша дитяча група, де діти трошки вже такі старші, далі середня школа і, і, і далі. І маємо ще одну групу, в якій жінки співають. От я так само в тій групі співаю з нашими жінками. Дуже отак приємно. І ми так само подеколи от їхали, були і в Польщі, були в Ждині, у Свідніку. Тому що тут зв'язки підтримуються між, між нашими культурними товариствами, а також і от молодих людей, так, дітей сучасних вчимо ось традиції, щоб не забувалося.
Боже, як приємно. Словом, наші рулять всюди.
Так. А що? А, ви відео хочете зняти чи фотографію?
Угу.
Е, ну, всім привіт передаємо із Міклушевців. А ти Звонко по-русинськи.
Привіт Україні!
Ні, ти Звонко по-русинськи кажи. Ну, по-русинськи.
Шицько найліпше Україні.
Шицько найлепше, всього найкращого.
Будь ласка, підписуйтеся на канал і, звісно, пишіть коментарі. Це мотивує автора.